Професійне навчання працівників на виробництві – важлива умова формування сильної команди професіоналів, які забезпечують ефективну діяльність підприємства. Сучасний рівень розвитку суспільства, виробництва та технологій вимагає якісно нового рівня знань, умінь та навичок працівників компанії, яка прагне успішно функціонувати в умовах прискореного науково-технічного прогресу.
Енергетика України є досить наукоємною і складною галуззю промисловості. І основною задачею диспетчерського центру НЕК «Укренерго» є підготовка кваліфікованих спеціалістів для керування цим складним комплексом. В цьому році вперше було проведено комплексну дистанційно-очну форму навчання диспетчерського персоналу всіх енергосистем ДП НЕК «Укренерго», яка вже на поточний момент показує свою ефективність, і диспетчера підвищують свій рівень, є задоволеність керівного складу НЕК «Укренерго» цим процесом. І з кожним днем ми бачимо, що цей процес все більш поширюється завдяки тому, що є можливість дистанційно навчати працівників.
Нет такой специальности диспетчер. Ни один вуз не может предоставить такую специальность. Это комплексное знание от релейной защиты, сети, станций и всего остального набора, который человек обучается в течение длительного промежутка времени. По времени обучить диспетчера необходимо не менее 5 лет, старше около 10 лет. Эти мероприятия являются приоритетными с нашей точки зрения в плане обучения персонала, и мы уходим от вопроса конкуренции. Ведь диспетчер, которого приняли на работу и прошел такой длительный курс обучения, не может быть худшим либо лучшим. Это все профессионалы своего дела. За время независимости Украины Украина не имела ни одной серьезной аварии с делением по вине диспетчеров. В том отношении, как в соседних странах были такие случаи. Что говорит о профессионализме диспетчерского персонала нашей страны.
Традиційний підхід до організації професійного навчання вже не може в повній мірі задовольнити ці вимоги, тому виникає потреба у впровадженні нових форм, методів та засобів навчання. Першою ластівкою у модернізації підходу до професійного навчання в ДП НЕК «Укренерго» став дистанційно-очний курс підвищення кваліфікації диспетчерів центральних диспетчерських служб.
Цього року це незвичайний захід, оскільки ми змінюємося, ми експериментуємо, ми впроваджуємо нові форми. І цього року вперше ми спробували організувати дистанційно-очний курс підвищення кваліфікації.
Завданням нового формату професійного навчання було поєднати три складові ефективності навчання. Створити умови для найбільш повного та глибокого засвоєння теоретичного матеріалу навчальної програми засобами дистанційної системи.
Провести практичні заняття та воркшопи для виявлення здібностей працівників, їх лідерських задатків, формування уміння взаємодіяти в команді і правильно використовувати навички кожного її учасника. Створити умови для знайомства, неформального спілкування та підвищення рівня взаємодії між працівниками, згуртування колективу, підвищення ефективності роботи команди та мотивації на досягнення спільної мети.
Повышение квалификации диспетчеров энергосистем и поддержание уровня их квалификации на достаточно высоком уровне – одна из основных задач по работе с персоналом. Вот эта вот форма, которую приняли в этом году, мне кажется, что она более подходящая для оперативного персонала. Убрана соревновательная форма. Персонал получает здесь дополнительные знания, повышает свою квалификацию. Он не испытывает никакого нервно-эмоционального напряжения, то есть люди при этом еще и расслабляются, то есть мы еще решаем задачу реабилитации оперативного персонала. Люди между собой общаются, нарабатывают какие-то связи, которые будут помогать им в процессе трудовой деятельности. Также немаловажно это спортивная часть, то есть это здоровые эмоции, азарт, это поддержание спортивной формы, которая очень важна тоже в нашей работе.
Дистанційна частина курсу була реалізована на базі системи дистанційного навчання та тренажу персоналу, яка поступово розгортається на нашому підприємстві. Дистанційна форма навчання демонструє свої переваги над іншими формами завдяки своїй значно вищій інформативності, доступності та економічній ефективності. Вона також потребує менше часу та енергії для засвоєння знань, є значно мобільнішою та комфортнішою, ніж інші форми навчання. Для забезпечення особистісного спілкування між викладачем та студентом, надання можливості практичного застосування отриманих знань, обговорення питань, що виникають в процесі навчання, курс підвищення кваліфікації диспетчерів був організований у дистанційно-очній формі.
Навчання наше відбувається по ліцензованій програмі диспетчерів, курси підвищення кваліфікації диспетчерів енергосистем. В нас залучені у навчанні найкращі фахівці і спеціалісти апарату ДП НЕК «Укренерго» різних служб.
Проведення очної частини курсу мало на меті вирішити одразу декілька завдань: забезпечити безпосереднє спілкування викладачів та студентів шляхом проведення групових навчальних занять, провести практичні заняття та воркшопи для закріплення отриманих теоретичних знань, надати можливість працівникам однієї професійної групи познайомитись один з одним, налагодити неформальну комунікацію та сформувати навички командної роботи, провести спортивні змагання для зміцнення міжособистісних зв'язків та створення згуртованої команди професіоналів.
Я очень рад, что мы перенимаем опыт европейских стран в проведении данного рода мероприятий в формате тимбилдинга или воркшопа. Это своего рода реформа, поэтому спасибо организаторам данной встречи. Я надеюсь, что данная встреча будет проводиться в будущем не раз и, может, даже несколько раз в год.
Данная форма обучения является достаточно очень оригинальной и очень, в принципе, правильной. Дело в том, что охватить весь объем знаний по противоаварийной автоматике и релейной защите в процессе чисто очного курса, то понадобилось огромное количество бы часов. Поэтому, вынеся частично вопросы на дистанционное обучение, мы тем самым облегчаем задачу не только преподавателям, но и студентам, которые могут учиться в своем удобном для себя ритме, в своем темпе, в комфортной атмосфере, на рабочем месте.
Після закінчення навчання, здачі підсумкових тестувань та успішного проходження протиаварійного тренування працівники отримали посвідчення про підвищення кваліфікації державного зразка.
Найкращого, безаварійної роботи, здоров'я, успіхів, до зустрічі в новому році.
Дякую.
Так.
Начинались эти соревнования как спортивные мероприятия между Днепром и Донбассом. После этого к спортивным мероприятиям подключился Киев. И дальше все 8 энергосистем проводили спортивные мероприятия. Эти времена <laughs> вспоминаются как дружеская встреча диспетчеров, когда всегда царила теплая дружеская обстановка. И конкурсность у нас была всегда только в спорте. В жизни мы оставались друзьями и вне конкуренции, так как мы являлись профессионалами. Я лично участвовал в 16 таких мероприятиях, начиная от спортивных мероприятий, дальше профессиональных мероприятий. И вот сейчас мы немножко решили поменять формат этих соревнований уже как курсы повышения квалификации диспетчеров.
Тому, крім традиційних занять очної форми навчання, в рамках курсу підвищення кваліфікації було проведено кілька заходів з командоутворення, спортивні змагання, спільний відпочинок на природі та дружні корпоративні вечері. Спортивні змагання проводились з чотирьох дисциплін – футболу, волейболу, шахів та настільного тенісу. Перше місце у загальнокомандному заліку посіла команда Дніпровської електроенергетичної системи, друге – команда апарату управління, третє – команда Південної електроенергетичної системи.
От я б хотів сьогодні почати з слів подяки організаторам цих змагань, цього навчання, яке проходило в цьому році. Я думаю, всі підтримують, тому що пройшло на найвищому рівні, от, всі задоволені, місце причудове. Дякуємо організаторам. От. От. Чим хороші змагання? Всі знову зустрілися. Хто не бачив своїх колег, побачив їх знову через рік. Отримали підвищення кваліфікації, знання. Але основне все-таки це спілкування один з іншим. Після цього робота стає більш простішою, швидше знімаються всі питання, які виникають між системами. І це є дуже добрим початком нашої роботи.